Евакуаційний автобус «Вікторія», що належить Центру екстреної медичної допомоги Львівщини, декілька разів на тиждень доставляє українців на лікування за кордон. Перевозять як цивільних, так і військових, розповідає фельдшерка медицини катастроф Наталія Сало.
Їздимо ми майже щозміни протягом вже півроку. Поранених є багато. Тепер вже є більшість пацієнтів, які повертаються. Ми їх забираємо з міст і з лікувальних закладів. Найважчі випадки, коли хворий в комі 1, комі 2, на трахеостомах, на апаратах ШВЛ були такі також, що забирали навіть звідси на паліативне лікування вже в Україні, після лікування за кордоном.
Аби помістити до автобуса пацієнтів у лежачому стані, медики використовують спеціальний підйомник. Автобус оснащений обладнанням, що може знадобитися під час транспортування. Наталія Сало показує, що саме можна перевірити на моніторі пацієнта.
Частоту дихання, сатурацію, пульс і зараз поміряємо тиск. Далі балони з киснем, до яких під'єднуються кисневі маски, якщо потрібно. Також є ШВЛ.
Військовослужбовець Андрій Верстак отримав поранення на фронті ще влітку. Зараз прямує до Німеччини, де його очікує операція на суглобі.
Мінно-вибухове поранення ліктьового суглоба. Осколками розтрощило повністю суглоб. У мене також є проникаюче поранення на нозі. От, тут мені його повністю вилікували, ну, тобто, наскільки це все можна було зробити.
Таких реанімаційних автобусів у Львові є два. Вони здійснюють евакуацію як дорослих, так і дітей на безкоштовне лікування за кордон. Це можливо завдяки спеціальній програмі підтримки від Євросоюзу, розповідає керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги Андрій Васько.
Пріоритетом є громадяни, які отримали поранення під час війни, під час бойових дій, але також це є як посилення нашої внутрішньої системи охорони здоров'я. Також і онкологічні пацієнти, і онкологічні дитячі пацієнти можуть бути скеровані для лікування за кордон завдяки тій програмі.
У польському місті Ряшів на пацієнтів очікує літак, що доставляє їх на лікування до різних країн Європи. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.